Під час літніх канікул робота закладів освіти переважно спрямована на підготовку до прийдешнього навчального року. 28 липня на черговому засіданні Кабінет міністрів України ухвалив постанову про початок навчального року під час дії воєнного стану в Україні. Освітній процес має початися з 1 вересня 2023 року і триватиме до 28 червня 2024 року. Організація освітнього процесу залежить від конкретної безпекової ситуації в кожному населеному пункті. У Мирнограді наразі ведеться статистика учнів, які перебувають в громаді та планують розпочати новий навчальний рік у навчальних закладах громади.
В закладах загальної середньої освіти перебуває 4305 осіб. За межами громади перебуває 1624 учні, з них 727 за кордоном, 897 в межах України, в тому числі в межах Донецької області підконтрольна територія 51 учень, на окупованих територіях Донецької, Запорізької області, а також Автономної Республіки Крим 8 дітей. У громаді залишається 2681 учень.
Загальна кількість вихованців дошкільних закладів складає 1153 дитини.
Евакуйовано за межами громади з 516 дітей, з них за кордоном 200, 313 в межах України, в тому числі 16 на підконтрольній території Донецької області і одна дитина у Донецьку. У громаді 639 дітей.
З 11 по 24 липня відбулася додаткова сесія мультипредметного тесту. Четверо випускників, які з поважних причин не взяли участь у основній сесії, пройшли його з гарними результатами.
Випускниця опорного закладу Сухова Альона набрала 200 балів з іноземної мови.
В рамках проєкту «Пізнай Львівщину» діти з Мирнограда змогли відпочити, оздоровитися та дізнатися більше про міста рідної країни.
Організували відпочинок дітей на базі Сокальської санаторної школи, це Львівська область. В липні загалом до Сокалю виїжджали 39 дітей, із них 9 дітей-захисників, четверо дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, одна дитина з інвалідністю, 4 дитини з багатодітних сімей і 5 дітей – це з родин одиноких матерів або неповних сімей.
Як зазначила пані Лариса, в рамках підготовки до нового навчального року продовжується і робота з дітьми з особливими потребами.
Інклюзивно-ресурсний центр працює в штатному режимі. В липні місяці було обстежено і видано висновки двом дітям дошкільного віку, які будуть виховуватися у спеціальних групах.
Також в громаді 22 дитини будуть навчатися в інклюзивних класах або за індивідуальною формою навчання. У якому форматі відбуватиметься новий навчальний рік, в офлайн чи дистанційно, поки що невідомо.